Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні з вами розбираємо проєкт Mind Network, яка використовує адаптивне, повністю гомоморфне шифрування для захисту даних користувачів, смарт-контрактів і штучного інтелекта на веб три. Він пропонує Zero Trust Data Lake, забезпечуючи безпечне зберігання, обчислення та контроль доступу за допомогою наскрізного шифрування, що робить його зручним для користувача та підвищує безпеку даних в екосистемі веб три. По інвестиціям, якщо ми подивимось, то в цей проєкт заінвестували два з половиною мільйони. Не скажу, що це дуже багато, але не всім проєктам потрібні дуже великі а, інвестиції на початку. Головне, що тут є дуже гарні інвестори, такі як Binance Labs, яких я дуже обожнюю, та Husky Capital, що дає нам перспективну можливість на майбутній дроп. В Твіттері в них теж все досить добре, не буду вже це показувати. Підписники, дуже хороша активність, тож проєкт живий і корисний глядачам. Добре, з цим ми трішки розібрались. Перейдемо до самого testnet. До речі, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І першим кроком, який нам потрібно зробити, це підключити тестову мережу Mumbai. Тож, переходимо за посиланням тестова мережа Mumbai. Та потрапляємо на ось цю сторіночку. Що нам потрібно? Якщо ви тут не законектили гаманець, натискаєте Connect Wallet та натискаєте Add to MetaMask. Потім натискаєте Approve, а в мене вона вже є, я просто на неї перемикаюсь. Якщо у вас немає, тут теж буде натиснути Підтвердити. Я, наприклад, перемкнувся, все, я тут. А тут складного нічого немає, гадаю, не перший раз це робите, тож розберетесь без проблем. Після того, як ми підключили нашу мережу, нам потрібно взяти тестові токени. Переходимо за посиланням тестові токени Mumbai та потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Що тут робимо? Конектимось через Discord. Натискаємо Connect Discord, натискаємо Авторизувати. Все, ми пройшли авторизацію. Тут дивимося, щоб було ось так і ось так. Вставляємо свій гаманець та натискаємо Submit. Натискаємо Confirm.
І дивіться, воно пише, що в мене достатньо жетонів для оплати газу, тож вони мені не нарахують. Якщо у вас цих монет немає, у вас повинні нарахуватись без проблем. Можливо, ще буде після того, як ви законектитесь отут, те, що вони попросять, ось тут виникне помилка, і тут буде треба підписатись на їх Discord. Ось тут перейдете за посиланням до Discord, підпишетесь, верифікацію пройдете і зможете взяти тестові токени. Якщо ви виконували Linea, то у вас вони повинні бути і, скоріш за все, вам це робити не потрібно. Гадаю, з цим ви впораєтесь, тут теж проблем ніяких немає. В принципі, цей testnet зовсім не дуже складний, просто хочу показати, як все швидко виконувати. Добре, після того, як ми вже взяли токени, ми переходимо до самого testnet. Переходимо за посиланням testnet Mind Network та потрапляємо на їх сторіночку. Що тут робимо? Натискаємо Connect Wallet, вибираємо MetaMask, натискаємо далі і під'єднатись. Натискаємо Реєстрація, підписати. Все, операція підтверджена, ми тут зареєструвались. Далі ми йдемо на трансфер. А ось тут наш гаманець, ось сюди також вставляємо наш гаманець. І ось сюди вибираємо, наприклад, нуль один, натискаємо трансфер, натискаємо підтвердити. Підтвердити. Трішечки почекати, поки пройде транзакція. Все, транзакція пройшла, а тут в нас підтверджено. Дивіться, в мене ще є одна ідея. Давайте закинемо свої гаманці в пост телеграму під цим відео та покидаємо ще там по нуль нуль одному матіку на інші гаманці. три-чотири транзакції зробимо. На всяк випадок, нехай буде. Я гадаю, що це не останній testnet. Я просто вас ознайомлю зараз. Далі будемо дивитись, тому що тут, як бачите, і swap є, і bridge, але вони чомусь ще поки не працюють. І а, на самому сайті, де розписаний цей testnet, немає ніяких інструкцій по цьому. Тобто робимо тільки трансфер, закидаємо гаманці, обмінюємось трішки монетками і а, все. На цьому всі активності поки що на цьому сайті ми закінчили. Далі я буду слідкувати за цим і потім, я гадаю, ще будуть ось ці функції доступні, ми теж їх будемо тестувати. Добре, з цим ми впорались, як я і казав, складного нічого немає, дуже все швидко виконується. Після цього ми переходимо до Galxe і будемо виконувати там два завдання. Так що переходимо за першим посиланням Galxe Mind Network та потрапляємо ось сюди. Дивіться, що ми тут робимо. Нам потрібно зайти на сторінку, просто натискаєте, потім тут натискаєте продовжити.
Потрапляєте ось сюди. До речі, тут ви можете ознайомитись також з цим testnet та подивитись про саму компанію. Просто закриваємо і натискаємо перевірити. Все, ми забрали це завдання, натискаємо Claim. Все, добре. Також нам треба буде підписатись, підписатись на Discord, на Telegram, знову перейти на сторіночку на іншу. Так, в цьому завданні нам потрібно буде зробити ретвіт та відмітити двох друзів. Я це робити не буду. Сьогодні я вже зробив два ретвіта. Тож я буду завтра це робити, тому що не любить Twitter, коли дуже часто щось ретвітять. І ось оце, що тут у нас? А, ось це нам потрібно просто тут натиснути Follow. Все воно підписано і натиснути перевірку. Все, воно зарахувалось. Ну, добре, це теж, я гадаю, ви зможете все зробити, тут нічого складного немає. Також можете запрошувати друзів та отримати за це п'ять поінтів. Добре, з цим завданням розібрались, тут складного нічого немає. Переходимо далі за другим посиланням Galxe Mind Network та потрапляємо ось сюди. Ось тут нам потрібно просто все. Ось тут просто натискаєте і все. Воно виконується, тому що ми зробили вже завдання в testnet. Натискаємо Switch to Polygon. Тут, скоріш за все, нам буде потрібно в полігоні трішки монет Matic. Натискаємо Claim. Да, зовсім там один центик нам буде потрібен. В мене якісь копійки там лежали. Все, ми забрали сто поінтів та одну ен еф ті. Там зовсім-зовсім мало потрібно, щоб забрати це ен еф ті. До речі, це все буде діяти до двадцятого нуль другого. Тож, якщо ви дивитесь відео вже після цього, ви не зможете це зробити. Добре, я гадаю, з цим теж розібрались, складного нічого немає. Після того, як ми закінчили з Galxe, забрали всі поінти, забрали всі о ей ті ен еф ті, які нам були тут дані, ми переходимо до Zealy за посиланням Zealy Mind Network та потрапляємо ось сюди. Тут виконуємо по можливості всі завдання. Як завжди, фоловитись, підписатись на Discord, на їх Telegram. Ну, гадаю, у вас тут проблем ніяких не буде. І саме головне, нам потрібно тут забирати ролі. Чим більше ролів наберемо, тим буде краще. Ну, сама головна роль, яку нам потрібно забрати, це ось тут за третій level. Ось цю роль, як коли ви наберете третій level, ви зможете собі її отримати. Я так розумію, вона буде в Дискорді. А як показує практика, в Дискорді дуже важливо, щоб у нас були ролі. Тож виконуємо всі завдання по можливості та забираємо ось цю саму головну роль. Далі, якщо ви зможете виконувати та набивати більше, то, звичайно, треба набивати більше. Чим більше ви наб'єте балів, тим буде краще. Ну що ж, на цьому все. Testnet виконуємо ми один раз і е, сюди заходимо та слідкуємо за завданнями. Чим більше поінтів в Zealy, е, тим буде краща роль і тим буде краще, я гадаю, в майбутньому. Про дроп ще нічого не чути, але активність швидка, а Binance Labs в темі, тож чекаємо на новини. А я поки чекаю вас в своєму телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на такі проєкти, як N C X Біржа, Supra, Q N A три та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!